Доброго дня! Сьогодні до нас мається приїхати перша партія бройлера. Хочу брудер вам показати, якого чоловік зробив. Отака лампа в нас вже гріє, щоб було їм тепло. Два на метр буде їм поки. Потім стане тепліше, то ми їх переселимо. Буде стояти корм, водичка. Все буде добре. Чекаємо. Взяли ми собі таких красунчиків. Гріються під лампою, водичку п'ють. Там корм стоїть, уже по чуть-чуть клюють. Ось такі попадаються там чорні цяточки в них є на голові. Перший день пропоюємо тільки солодкою водою.